Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Іран наніс удар по Росії. Не в прямому сенсі цього слова, але зробив дуже боляче Путіну. І він це зафіксує своїм підписом навіть у п'ятницю під відповідним договором про стратегічне партнерство між цими двома країнами. Зеленський полетів до Варшави, буде зустрічатися з Дональдом Туском і з Анджеєм Дудою. І сьогодні Росія атакувала Україну понад сорока ракетами. Про це зараз детально вам розповім, але, будь ласка, спочатку підпишіться, хто цього не зробив раніше. Навіть якщо вам, наприклад, не подобається канал, ви просто можете підписатися. Це також буде нам допомагати просувати контент україномовний на платформі YouTube. Ті, хто підписався, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і долучіться, будь ласка, до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади на позашляховик. Ми зібрали вже майже триста тисяч, нам потрібно чотириста п'ятдесят, рухаємося ми дуже непогано. Посилання на збір можете знайти в описі під цим відео. Також можете скористатися ку ар-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. Отже, друзі, тепер до суті. Зеленський прибув до Варшави з візитом офіційним, де він буде зустрічатися з Анджеєм Дудою та Дональдом Туском. Дуже примітний візит. На перший погляд, нічого особливого з анонсу нібито і немає, але насправді, враховуючи те, що Польща головує нині в Європейському Союзі, і враховуючи те, що Польща дещо знизила у публічній площині свою риторику протистояння з Україною на історичному підґрунті, мені засвідчує, що Європейський Союз потрішку консолідується. Ну, принаймні, ми робимо обережне припущення про те, що керівництво Є С порекомендувало полякам не робити різких заяв, а допомагати Україні на тлі майбутнього президентства Дональда Трампа, який несе великі виклики поки що для стабільності Європи і загалом для її безпеки. Говорю обережно про виклики, а не про загрози. Сьогодні Росія атакувала Україну після того, як ми завдали ударів по їхніх об'єктах. Це не привід, звісно, для того, щоб росіяни нас обстрілювали. Їм не треба приводу, я на цьому наголошую. Але сьогодні до України прилетіло понад сорок ракет, сорок сім це, якщо бути точним, і вони летіли по енергетичних об'єктах. Долетіли вони до західної частини України. Є повідомлення про те, що на Львівщині є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. Це офіційне повідомлення обласної військової адміністрації Львова. Більшість ракет ми збили. Збили тридцять, але були і безпілотники, близько сімдесяти. Дуже сподіваюся, що удари по території Росії, які наносили ми по різних військових об'єктах, вони зменшать спроможності росіян завдавати саме таких ударів по нас, хоча я не виключаю, що до двадцятого січня таких ударів може бути все менше і менше, тому що те, що пишуть активно зет-блогери в російських телеграм-каналах, то Трамп дуже жорсткий у позиції щодо початку переговорного процесу і каже, окрім тих поступок, які він запропонував Росії, інших не буде, які конкретно не поточнять, але в Кремлі Дуже занепокоєні тим, що вони не можуть дотиснути ситуацію до тієї межі, якою вони бачать для себе прийнятною. Ну, ви знаєте, що вони хочуть перебрати контроль за Херсонською, Запорізькою, Донецькою, Луганською областями і за Кримом, і навіть щоб ми юридично визнали ці території російськими. Але Іран каже, ні-ні, цього робити він ніяк не буде, не збирається. Бо, як виявляється, у п'ятницю сімнадцятого січня президент Ірану Масуд Пезешкіан і Путін зустрінуться у Москві для підписання договору про стратегічне партнерство. Примітний момент, що в цьому документі Іран відмовився визнавати за Росією ті території, які я щойно перелічив. І каже, це ніяк не стосується нашої співпраці. В військовій економічній сфері без питань, але території ні-ні, цього не буде. Проект, до речі, готувався майже п'ять років. Було близько тридцяти раундів переговорів. Розумієте, що робота пророблена дуже велика, і тепер для Путіна це фактично удар. Ні Китай, ні Іран не згодні визнавати юридично території, які нині окупувала Росія, за Кремлем. Що тепер робити буде Москва з цими територіями, питання риторичне. Звісно, вона буде намагатися їх контролювати і надалі, так як то контролювала Крим. До певної міри це не заважатиме Путіну продовжувати свою агресивну поведінку і політику, але це суттєво ставить під сумнів і доцільність взагалі захоплення територій для того, щоб продовжувати свою от саме політику на міжнародній арені як ключового гравця. Бо за великим та рахунком Путін ставив за мету захопити ці території, щоб переконати населення Росії, що він це робить правильно. Але ніхто з його союзників цього визнавати просто не хоче. Та навіть візит Кім Чен Іна, який планується до Москви, поки що залишається відкритим питанням порядку денного. І я також маю сумнів на даному етапі, що тепер, оглядаючись на Іран та Китай, Кім Чен Ин скаже: окей, визнаю ці території суверенними за Росією. Хоча, звісно, ситуація може бути іншою, будемо за цим обов'язково слідкувати. Лідер Китаю Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з президентом Європейської ради Антоніу Коштою. Я сьогодні детально це обговорював зі своїм колегою Миколою Давидюком на каналі. Ви зможете переглянути це відео, користуючись посиланням в правому верхньому кутку. Справді дуже гарна і змістовна вийшла бесіда, тому рекомендую вам переглянути її. Під час цієї розмови Сі Цзіньпін запевнив, що він за мир у всьому світі і він проти війни, проти розширення війни, і детально пояснив принципову позицію Китаю, що полягає в прихильності мирному врегулюванню та сприянню переговорам. Ну, фактично, за великим рахунком, Китай сьогодні говорить про те, що війна не повинна виходити за ті межі, які нині є, вона не повинна ескалюватися і потрібно, врешті-решт, припинити цю війну. Звісно, Китаю довіряти, себе не поважати, але Китай наполегливо просуває свої інтереси в Європі і говорить, що Китай і Європа не мають фундаментальних конфліктів, інтересів чи геополітичних протиріч.
і що вони з Європою є партнерами. Особливо це примітно на тлі посилення конфронтації між Сполученими Штатами Америки та Європою, в першу чергу, не Китаєм. Сі Цзіньпін запевнив Кошту в тому, що Китай вважає Європу важливим полюсом у багатополярному світі, підтримує європейську інтеграцію і стратегічну автономію Європейського Союзу. Це якраз, друзі, дуже ключовий момент, тому що про стратегічну автономію свого часу говорив і Еммануель Макрон. І Європа сьогодні справді постає перед вибором. Зберігаючи євроатлантичну співпрацю, їй потрібно ставати більш автономною. І Китай тут каже, так, я можу вам допомогти, хоча ця дружба справді дуже небезпечна. Але вона є, скажу так, безальтернативною сьогодні для Європи, тому що Європа потребує багато китайських товарів. На даному етапі, звісно, Європа буде користатися цими товарами. В подальшому Європі потрібно розвивати економічні спроможності Індії для того, щоб мати якусь альтернативу. Принаймні на сьогоднішній день такі потуги вже помітні. Минулого року з офіційним візитом був Нарендра Моді у Європі. Він був лише, звісно, в Польщі, але це також дуже знаково. І економічна співпраця Європи та Індії, звісно, буде розширюватися. Але поки що Сі Цзіньпін говорить, я готовий співпрацювати з вами, можете не хвилюватися. Давайте подумаємо, як нам розвивати саме стратегічне партнерство і автономію Європейського Союзу. Загалом для європейського континенту зближення Європи, Китаю та Росії – це дуже цікава історія, яка має багато своїх ризиків, але це серйозний виклик для Сполучених Штатів Америки. Якою буде в цьому плані позиція Трампа, ну, будемо скоро бачити, до дати інавгурації залишилося зовсім небагато часу. Тим часом, на закінчення своєї каденції Джозеф Байден осмілів, я так це назву. Адміністрація Джозефа Байдена, яка менш ніж за тиждень піде зі своєї посади, нібито переконує європейських партнерів підтримати виведення заморожених російських активів у сумі майже триста мільярдів доларів на окремий спецрахунок і зробити їх переговорним аргументом на користь України. Про це пише сьогодні сі ен ен. Ви точно чули цю новину буквально вчора, але про те, що з такою ініціативою виступають у команді Дональда Трампа, майбутній очільник Держдепу США і радник Трампа з питань національної безпеки Марк Рубіо і Майк Волц. І тут сьогодні вже повідомлення про те, що і адміністрація Байдена хоче це робити. Дивне співпадіння, і е, ті рішення, які сьогодні ухвалюються Байденом, справді доволі таки, ну, серйозні. От, до прикладу, Джозеф Байден також повідомив Конгрес про свій намір скасувати визнання Куби державою-спонсором тероризму. Тепер у цьому списку залишиться лише Іран, Сирія та Північна Корея. На думку Джозефа Байдена, вони останнім часом, як мінімум півроку, не фіксували ніяких ні заяв, ні дій з боку Куби які засвідчували про те, що ця країна підтримує тероризм у світі. Білий дім оголосив це рішення в рамках угоди, укладеної за сприяння католицької церкви для звільнення політичних в'язнів на острові. Але я думаю, що після приходу Дональда Трампа в овальний кабінет, швидше за все, Кубу знову віднесуть до цього списку. Будемо слідкувати за цим. І також в Сполучених Штатах Америки за часів Джозефа Байдена проводилася, направду, не можу сказати, що дуже ефективна, але все ж таки політика повернення промислових підприємств до Сполучених Штатів, чим, власне, буде займатися Трамп. Тому ви будете бачити дуже багато схожих тенденцій у команді Трампа і у команді Байдена. Хоча назовні вони будуть суттєво відрізнятися, та навіть нині вони відрізняються, але це такий дуже примітний момент. Компанія Apple незабаром розпочне масове виробництво своїх перших чипів серії А, які будуть виготовлятися у Сполучених Штатах Америки в Аризоні. І це якраз і означає справді практичні кроки з локалізації виробництва саме на території Сполучених Штатів Америки. Хоча повернути все з Китаю і з Індії буде непросто. Таке завдання перед собою ставить Дональд Трамп. І які успіхи він досягне, яких успіхів він досягне, звісно, ми будемо бачити дуже-дуже скоро. На Росії б'ють на сполох. Там є така соціологічна група, яка називається Всесоюзний центр исследования общественного мнения. Ви, певне, за нього чули, є там ще і соціологічна група Левада. За великим рахунком, соціологи, які працюють на Росії, це фактично компанії Кремля. Якщо говорити про ВЦИОМ, він на сто відсотків офіційно належить Кремлю. І їхня заява, як на мене, є дуже показовою, тому що вони говорять про негативні тенденції в економіці. Це означає, що на сьогоднішній день у Кремлі різноголосся стосовно того, як їм вижити економічно далі. Тому що для них дуже важливо справді скасування санкцій, які суттєво б'ють по економіці Росії. От, до прикладу, санкції у нафтовій галузі проти тіньового флоту Російської Федерації можуть завдати збитків російському бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році і завдадуть на суму приблизно під тридцять мільярдів доларів. Ну, це, на перший погляд, нібито для бюджету Росії не так і багато, який складає чотириста плюс мільярдів доларів, але це суттєва цифра. На Росії, як каже очільник ВЦИОМ Валерій Федоров, не залишилося людських ресурсів, необхідних для економічного розвитку країни. Особливо привітна ця заява на тлі того, коли багато чуємо про те, що на Росії не обмежений мобілізаційний ресурс. Якби він був не обмежений, то північно-корейських військових на фронті точно б не було. А так уже більш ніж очевидним є той факт, що вони там є, і навіть є полонені, яких взяли в полон Збройні сили України. Про це повідомляв президент України Володимир Зеленський і навіть готовий їх передати Південній Кореї. Південна Корея в них зацікавлена. Але вони дають свідчення. Так от, повернемося все ж таки до Федорова. Федоров зазначив, що тепер працівник може торгуватися і ставити умови роботодавцю.
Якщо ти хочеш найняти мене на роботу, плати мені високу зарплату, як ті ж самі вбивці, які воюють на фронті проти нас. Вони справді отримують шалені кошти. У підсумку, каже Федоров, зарплати зростають, але поліпшення рівня життя не відбувається. Значну частину грошей з'їдає інфляція, а кредити стають недопустимими через скасування пільгових програм і зростання ключової ставки. Друзі, наголошую, це говорить про кремлівська соціологічна група, кремлівська соціологічна група, офіційна влада Кремля, що, як на мене, є дуже-дуже показовим. І він говорить про те, що виходить, що у людини грошей більше, працює вона теж більше, а заради чого, запитує. Життя кращим не стає, квартиру купити не можна, навіть полікуватися часто у лікарів поменшало, наголошує глава ВЦИОМ. Ну, що, як на мене, більш ніж красномовно. Які будуть вжиті заходи Кремлем? Будемо бачити, але Патрушев говорить, я вчора вам розповідав у вечірньому відео, що України у дві тисячі двадцять п'ятому році не стане, але швидше може не стати Росії з такою тенденцією. Хоча, звісно, до прикладу, мої колеги говорять дещо про інше, що це ніяк не вплине на ситуацію у Росії. Мовляв, режим буде зберігатися, але процеси всередині самого Кремля можуть бути більш ніж реалістичними в питанні зміни влади. Але сама влада справді залишатиметься проросійською і проімперською. Втім, не зважати на такі заяви, як на мене, не можна. Тепер, друзі, кілька новин, які стосуються міжнародної політики в частині сприяння Україні чинити спротив російській агресії і готовності наших західних партнерів долучитися до спротиву безпосередньо своїми військовими. Дуже цікаву заяву зробив міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він говорить, що якщо Україна звернеться до деяких західних країн, включно з Литвою, з проханням щодо введення військ, Вільнюс обговорить це питання з союзниками. Тут не поточнюється, чи мова йде про миротворців, чи, наприклад, про інструкторів, чи безпосередньо про військових, які можуть бути долучені до бойових дій. Чому я на цьому наголошую? Тому що, ну, от, наприклад, для країн Балтії абсолютно нормально буде відправити своїх військових на фронт в Україну. Для чого їм воювати в своїй країні, якщо вони можуть воювати в Україні? Це ж логічно з їхньої точки зору, абсолютно логічно. Але швидше за все мова йтиме саме про миротворчу місію. Чим далі, тим більше країн висловлюють свою готовність відправляти власних миротворців до України. Контингент, звісно, цей має бути чималим, щонайменше тисяч сто особового складу, якщо, звісно, Росія погодиться на замороження війни по лінії фронту, тому що вони вбачають, це має бути дещо по-іншому. Але ще раз наголошу, у Трампа не пристають на їхні вимоги. Те, що світ горить, його запалюють, я розумію, що вам переповідати не потрібно, ви чудово розумієте про те, що температура підіймається в різних куточках, і в тому числі не виключенням є і Південний Кавказ.
Зокрема, ви чули, що кілька днів тому Ільхам Алієв, президент Азербайджану, повідомив про те, що вважає, що у Вірменії при владі фашистська хунта. Ну, так само, як свого часу Путін говорив про Україну та говорить і донині. І говорив, якщо там ця влада не зміниться, то вони будуть щось робити для цього. Ну, в принципі, йти війною. Наміри войовничі лідера Баку, Азербайджану, вони абсолютно очевидні і навіть проартикульовані. І дуже примітною на цьому тлі є повідомлення про те, що Вірменія та Сполучені Штати Америки підписали хартію про стратегічне партнерство. Документ передбачає співпрацю в економіці, обороні, безпеці та демократії. Я бачу чимало повідомлень про те, що от тепер розпочнеться війна і в Вірменії після підписання цього документу. Друзі, не після підписання цього документу, а внаслідок агресивної поведінки і дій саме з боку Баку, які сьогодні підтримуються Туреччиною і Росією в тому числі. І справді, ця точка світу може бути гарячою. У Вашингтоні підкреслили, що вони підтримують суверенітет Вірменії. Також Єреван приєднався до глобальної коаліції проти Ісламської держави. Не секрет, що вірмени активно нарощують свою співпрацю і підтримують її із французами. Еммануель Макрон завжди прихильно до них ставився. Пашинян був частим гістем у Парижі. Ну, а Азербайджан підтримує Іран. Також дуже цікава конструкція, хоча Іран має дуже гарні відносини із Вірменією в тому числі. Тому там не так все просто на Кавказі, але те, що Баку буде провокувати Вірменію до нової війни, ну, в мене, чесно кажучи, сумнівів немає абсолютно ніяких. Ну, так само, як може бути гарячою точка і у Молдові. Так, ви знаєте, що там енергетична криза. Цієї п'ятниці буде відбуватися захід, круглий стіл, де буде йти розмова із послом Молдови про те, що власне відбувається безпосередньо в цьому регіоні. Я вам обов'язково розповім, оскільки маю честь туди бути запрошеним, тому слідкуйте за новинами на моєму каналі. І стало відомо, що Майя Санду висловила підтримку будь-яким діям влади невизнаного Придністров'я, які будуть спрямовані на подолання саме енергетичної кризи. Такі дії відбулися. Президент невизнаного Придністров'я Красносельський відвідав Росію і буквально вчора заявив, що тепер Росія подасть газ у республіку як гуманітарну допомогу. Дослівно він сказав наступне: газ буде подано як гуманітарний газ у тому обсязі, який необхідний для населення Придністров'я, для теплоенергетики і для промислових підприємств саме Придністров'я. Так, технічно вони можуть це зробити, але і раніше газ із Росії до Придністров'я надходив безкоштовно. Тут Красносельський реально бреше.
Але це означає, що напруга у цьому регіоні буде знята, оскільки, ймовірно, Росія розуміє, що вона може не витягнути якийсь там заколот, який могла б організувати. Чи це справді так, ще раз наголошу, вам обов'язково розповім уже в п'ятницю. І тепер, друзі, до подій ще у Південній Кореї. Там вперше в історії країни арештували чинного президента Юн Сук Йоля, якого відправили нібито у відставку, але його там тимчасово усунено, тому що процедура його відставки вона не завершена. Це друга спроба його арешту, в якій брали участь близько двохсот поліцейських і сорок слідчих, і навіть там була і техніка. Охорона президента Юн Сук Йоля забарикадувалася у його резиденції, вони не допускали правоохоронців і слідчих, але за допомогою драбин ті вдерлися до приміщення і взяли його під арешт. Політична криза в Південній Кореї набуває все більших обертів, що мені засвідчує про початок дуже небезпечних процесів, які можуть перерости у військове протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки. Китай буде підтримувати Північну Корею, а Південну Корею будуть підтримувати США. Ну, це, звісно, може відбутися не так швидко, як може видаватися на перший погляд, і навіть після того, як до влади в овальному кабінеті прийде Дональд Трамп, але розвиток таких подій виключати, як на мене, не можна. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, долучіться, будь ласка, до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!